І ще ми згадували про те,
Навіть наші опоненти.
ще ми згадували про те, що є ухвали слідчих суддів, да, якими скасовуються заходи безпеки, і навіть уповноважений про це підтвердив, що наступного або цього ж дня виносяться нові постанови. Тобто фактично не виконується рішення, але не можна юридично довести, що невиконання ухвала то інша. Але є багато інших ухвал слідчих суддів, які все-таки зобов'язали надати медичну допомогу. На цьому хотіла теж іще додатково зупинитися, тому що це найгірша ситуація, коли людина знаходиться в стані, коли вона може з хвилини на хвилину померти, але її все-таки тримають і не надають медичну допомогу літака. Так? Нагадую, що в слідчих ізоляторах є медичні частини. От. Але ці ухвали, незважаючи на те, що вони існують, вони не виконуються. І прошу до слова Бузанова Дмитра, який нам розповість про цю ситуацію.
Дякую за запрошення, дякую за можливість розкрити це питання. Враховуючи так, як воно переді мною стоїть, чи є невиконання ухвал судів, яким скасована постанова про застосування заходів безпеки зловживанням процесуальними правами, чи є це злочин. Я думаю, що для фахівців галузі права це відповідь очевидно, що це є злочин. І цей злочин прямо передбачений Кримінальним кодексом, стаття триста вісімдесят два, яка нам досить відома, але на практиці нам теж відомо про те, що відбувається нехтування виконанням судового рішення, яке набрало законної сили, в тому числі і ухвали. Єдине постає питання про спосіб, або це невиконання в вигляді бездіяльності, або, ну, такі є причини, як називають, знаєте, як отже, захисник отримав цю, цю ухвалу, біжить скоріш до клієнта, де він там перебуває, з супровідним листом, і все від суду. Кажуть, а в нас немає відомчої взаємодії. Розумієте, ми не отримали це рішення ухвали.
Вона має нам офіційно зайти, да.
Так, і це, знаєте, як проблема, як камінь якогось преткновіння на, на підставі закону, ви маєте виконати це, розумієте? А потім ставити під сумнів, чи це адвокат там на принтері роздрукував цю ухвалу, чи яким чином він, він там її дістав, цю ухвалу, розумієте? Ну, <clears throat> і забігаючи, як то кажуть, наперед, які я бачу шляхи вирішення цієї проблеми. Бо це проблема, знаєте, як виконання цих рішень суду, це не тільки от стосується цих постанов, скасування, вона загальна. Є цивільні справи, є інші справи, є ухвали і рішення суду, які не виконуються. І щоб ви, ну, може ви не знаєте, я от досліджував це питання на прикладі статистику, яку, от, яка доходить до Європейського суду з питання от, невиконання рішень суду. Так от, Мін'юст в двадцять першому році, в двадцять другому, двадцять третьому, на жаль, я не знайшов відкритих джерел, А от е, Мін'юст у двадцять першому році повідомляв про те, що більше як третина взагалі з усіх рішень, які прийняті Є С П Л відносно України, стосуються якраз невиконання рішень суду. І ви не знайдете жодного вироку суду, яким винна особа, хоча б, ну тут по цифрам тисяча шістсот вісімдесят рішень у справах проти України, з яких шістсот тридцять досі не виконано. От ні одного вироку суду по триста вісімдесят другій частині четвертій були відповідні зміни, зміни в ці, цю статтю триста вісімдесят другу, четверту частину додали, що наче ще й невиконання рішення суду Є С П Л. Тобто, коли ми кажемо про невиконання ухвали, яка скасовує постанову про вжиття заходів безпеки, ми повинні ще дойти до того Європейського суду, щоб Європейський суд прийняв рішення щодо невиконання, а потім ми стикнемося з тим, що і виконувати те рішення ніхто не буде, розумієте? І жодна людина не буде притягнута до відповідальності. І я вам скажу більше, я зараз з Мін'юстом маю справу, ну вона так, в переписці трохи, я чекаю там від них відповіді, але вони між відомствами своїми не можуть налагодити цю міжвідомчу взаємодію, розумієте? І досі, вже п'ятнадцять днів я порахував, і досі вони не можуть виконати рішення суду, яке набуло законної чинності і підлягає негайному виконанню. Яке рішення? Дивіться, от е- з дев'яносто п'ятого року ми приєдналися, Україна, да, держава, приєдналася до статуту Ради Європи. В цьому році оголосили про те, що ми е, визнані кандидатом вже в члени Європейського Союзу. І от нещодавно Єврокомісар відзвітувала про те, що виконані дві умови вступу України в членство. Одна з них – це е, успішне виконання судової реформи. Так от, яким чином можна звітувати про успішне виконання судової реформи, якщо така кількість судових рішень не виконана? І це, ну, зафіксований факт, це Мін'юст звіти дає такі. Принаймні в двадцять першому році, я думаю, що статистика погіршилась в двадцять другому, двадцять третьому році. Тому я вважаю, що нашим обов'язком є, ну, вплинути на це, ну, воно політичне рішення. Звісно, може звіти туди в цю комісію, яка перевіряє дотримання прав в цьому питанні. Це конвенційні права, виконання рішення – це конвенційні права. І я думаю, що в звітах просто немає тої статистики, яка охоплює саме е, кримінальний аспект невиконання рішень, тобто кримінальне провадження. Бо, ну, дуже досить складно доказати істотність порушення прав і так далі, тому подібне. Яким чином це було вчинено, бо я, враховуючи те, що немає належної відомчої е, взаємодії між судом і там органом, який виконує е, цю постанову про вжиття заходів безпеки, то це начебто і не є складом е, цього злочину, розумієте? І вона в статистику, я впевнений, не пішла. От. І я вважаю, що потрібно про це наголошувати і писати напряму е, в Єврокомісару, в комісію, яка здійснює нагляд за тим, як Україна рухається до вступу в член, до членства в Європейський Союз, і ставити копію до Мін'юсту, до уповноваженого, бо це то, також торкається його відомства. І я думаю, що наш, на цьому шляху ми маємо саме адвокати, бо це наша робота, повідомляти про те, що таке от, невиконання системне. Про причини це вже буде казати, доповідати безпосередньо ті органи. Пенітенціарна система, чому вони не виконують, чому людина, наприклад, маючи сьогодні рішення про те, що заходи ці були скасовані, досі тримається там добу, дві. Чому? Ну, звісно, очевидно, що людина, коли вийшла там е, з, з певних заходів, у яких вона перебуває на волі, воно вже згасає, і всі щасливі там і так далі. Пройдіть, от ті люди, які в пенітенціарній системі, пройдіть шлях клієнта нашого, хоча б один день, побудьте в цій шкурі. І, і то тоді все.
Деякі проходять, не треба казати.
Ні, ну це вже, знаєте, як.
Що таке бумеранг, ми всі знаємо.
На, на оцих останніх випадках, знаєте, як, може, єврокомісар робить висновки на тому, що є якийсь зрух в боротьбі з корупцією.
Mm.
Ну, дивіться,
Куди зроб?
я не знаю, куди зрух. По-перше, це ще не на, по жодному з цих випадків резонансних немає рішення суду і вироку. Тому ми не можемо казати про те, що є якийсь певний рух, а, а не проблема в роботі правоохоронних органів. Тому
Як пояснити клієнту, скажіть, якщо він, наприклад, я заходжу клієнту, я постійно дарю К П К одразу, як заходжу, і Конституцію. Що мені відповісти клієнту, якщо там через місяць, як він прочитає ці книжки, я до нього заходжу, він каже: слухайте, а як таке може бути, якщо я знаходжусь тут, а це порушення раз статті, два статті, три статті, як я можу відповісти? Що йому відповідати?
ну, я ж можу вам таке саме питання.
І тут до нього заходить співробітник О В С і каже, а ти от візьми цього адвоката, і ти завтра вийдеш.
Я ж,
Так.
ну, в мене, я ж кажу, в мене певний дисонанс.
А після цього заходять опера і кажуть: слухай, ну ти ж розумієш, ти сидиш тут саме тому, що в тебе оце адвокат. А ти візьми цього.
Ну,
Після цього завези півмільйона, підеш на угоду, і все в тебе буде добре.
Ну, це, знаєте, як про це от я кажу, що коли адвокат якийсь приносить рішення суду, і воно ставиться під сумнів, паперова версія, так, там, ну, відповідний реквізит, і воно ставиться під сумнів, бо колись було, що якийсь адвокат там щось приніс, розумієте? І по ньому що там є рішення, вирок суду чи немає. Тобто, як хтось колись там чинив злочин, то все, і тепер усі адвокати такі, що можуть чинити злочин. Так давайте, якщо правоохоронні органи можуть чинити злочин, давайте заберемо в них правоохоронну органи, правоохоронну діяльність.
Ну, ну тут треба ще справедливості заради, треба сказати, що адвокат теж повинен розуміти, як йому діяти в даному випадку.
Саме так.
І якщо до начальника установи, І Т Т або слідчого ізолятора приносять адвокати відповідний документ, і у начальника є якісь сумніви, да, щодо, можливо, підробки і так далі.
Угу.
Начальника є дві е, речі, які він зобов'язаний виконати. А. Винести відповідну постанову про те, що які в нього сумніви, Б. Чинити заходи для перевірки протягом доби. Це передбачено діючими нормативними документами слідчих ізоляторів і Т Т, я, я впевнений в цьому. А якщо адвокат на цьому не наполягає, е, ну, тоді питання вже до нас. Тому е, я думаю, що ми, ми теж повинні певним чином і до своєї там, компетенції пред'являти певні вимоги. Але я з вами згоден. Питання в тому, що е, колеги із М В С, можливо, е, підтвердять те, що я зараз скажу. Питання в тому, що е, І Т Т, хоча вони, до речі, передбачені окремо рядком в законі, певно, да, тобто як окремий якийсь підрозділ, да, вони ж не є окремим підрозділом.
Угу.
Вони є якимось підрозділом ГУ Н П, там, да, вони, вони є окремою юридичною особою?
Співустанова співустанова поліції.
Мені здається, що ні. Тому що коли я шлю запити на І Т Т, то я шлю його до ГУ Н П, а ГУ Н П реєструє в своїй канцелярії і, можливо, потім передає. Це відповідь на те, чому два, два тижні йде цей документ.
Бо у них нема своїх працівників канцелярії.
І тому, ні, у них, так, так, питання, питання в тому, що дійсно ми повинні це робити, але тут питання йдуть
Давайте все-таки Діма закінчить.
Ну, це проблема відомчої взаємодії.
документообігу в тому, так.
Я вважаю, що якщо з'явилось рішення про скасування, воно не протягом доби, там, чи, ну, от кажу, якщо ви хочете з'ясувати, що таке доба у цих місцях, ну просто прийдіть і проведіть там добу у цих місцях. От. Воно має вирішуватися протягом, ну, година три, не більше. От, от скільки воно дорівнюється е, отриманню без ухвали суду людини в, е, ну, Три години, так, ми можемо затримати людину без ухвали суду. Все, не більше, не більше трьох годин. Тобто протягом трьох годин після того, як суд прийняв рішення, своїм електронним цифровим підписом підписав, і воно має бути забезпечено від, міжвідомчими наказами, що як воно це рішення доставляється, як воно виконується і так, і так далі. Якщо це не виконується, то це відповідальність відповідальних осіб, які займають особливе становище. Це частина третя. Все. А не адвокат має бігати, той там хтось постанову якусь, щось перевіряти. Ну, перевірка – це вже сумнів. Розумієте? Я кажу про те, що якщо приходить адвокат, то має до нього бути довіра, виконання, а потім вже, якщо потрібна, перевірка. От. І з'яс... по кожному разу з'ясовувати, ага, чи адвокат порушив, чи не порушив. А у нас навпаки, я кажу, вже п'ятнадцять днів перевіряють рішення суду. Ну, в системі, де є у нас електронний суд. До речі, ще одним рішенням є дати, ну, запровадити вже, скільки вже можна вносять зміни, щоб не тільки ми там в цивільних процесах, а в кримінальному провадженні, як тільки воно з'являється, як тільки з'являється захисник, було це кримінальне провадження, і всі слідчі дії, всі постанови, які приймає прокурор, які приймає слідчий, вони одразу були доступні адвокату. Бо виходить так, що ми учасники провадження, а ми, що для того, щоб дізнатися, в якому статусі наш клієнт перебуває, ми робимо адвокатський запит, і потім Верховний суд каже, а, можна дати витяг з Є Р Д Р адвокату на, на його адвокатський запит і дізнатися, яка, який статус у його клієнта.
Через три роки.
Розумієте? Якщо нам не дають доступу до Є Р Д Р в режимі хоча б користувацькому без внесення змін, щоб я міг додати свій ордер, договір, там, ну, ордер, достатньо ордеру, щоб е, я побачив по клієнту, який мій клієнт, от сьогодні прийшла мама, наприклад, затриманої людини, вона не знає, де він знаходиться, мені, щоб з'ясувати, де він знаходиться, мені потрібно передзвонити усі Т Т, усі райвідділки, щоб, щоб це з'ясувати. От. І не факт, що мені повідомить. Тому е, звертаємося до особи, яка безпосередньо приймає рішення, єврокомісар, комісія, домага, дом, домагаємося, щоб між Д С А і органами пенітенціарної системи було налагоджено цей взаємозв'язок, який забезпечував протягом трьох годин е, вирішення питання щодо доступності до рішення, яке скасовує ці заходи безпеки, е, постанову, і е, доступ до інформації, щоб ми одразу дізнавалися, що є така постанова, і ми маємо право її оскаржувати, якщо це не відповідає е, волі клієнту. Тобто поспілкувалися, отримали конфіденційне спілкування, одразу є у нас ця постанова, ми її оскаржимо. Все, це вирішується, ну, простими рухами.
Дуже дякую, Діма, тому що дійсно е, дуже дивно виглядає ця ситуація.
Дякую.
У нас є випадки, коли виноситься рішення суду, ну, ухвала слідчого судді, да, яка скасовує постанову, а на це рішення суду ще одне рішення суду, тому що попереднім рішенням суду зобов'язали перевести уповноважену особу, ніхто не виконує, крайнього немає. Наступним рішенням суду просимо, так як уже є рішення, винесіть іще одне рішення, зобов'яжіть кого? Ну, слідчого, який є головним в слідчій групі, да? Зобов'яжіть його, а він тікає, не отримує, і
Так.
Да.
поштою йому надсилають, і вручають, бігають за ним. Е, не можемо піймати. А давайте тепер зобов'яжемо ще когось і третє рішення, а потім четверте рішення, хоча б надайте медичну допомогу, якщо ви не виконуєте.